Про що для тебе буде цей коридор затемнень? От таке от, давай дивитися, до чого готуватися і так далі. Чи вже немає сенсу ні до чого готуватися? Конкуренція в робочій сфері. Врівноважиться якась ситуація з приводу конкуренції в робочій сфері. Ти станеш більш конкурентноздатним або конкурентноздатною. Це буде формуватися через стресові події, такі емоційно дуже наповнені, через, коротше, пришвидшення двіжу по роботі під час коридору затемнень. Тобі доведеться стикатися з великою кількістю викликів після, можливо, такого періоду чуть-чуть застою, чуть-чуть стагнації. І так буде прокачуватися твоя конкурентна здатність і щось по роботі. До когось також проявляться люди з минулого, з якими ви мали конфлікти в минулому. Причому проявляться не якось так агресивно, а так більше пожалітися, так більше знову вас на якийсь гачочок такої ниття-виття спіймати. Не ведіться на це, цінуйте той комфорт і той якийсь новий рішучий <laughs> образ, та, який ви собі створили, який у вас зараз є. Не треба, не ведіться, не приймайте всіх оцих плакальниць і плакальників з минулого. Воно вам не треба, воно вас буде стопорити в старих сценаріях. А коридор затемнень має все-таки, хоч і якимись непростими подіями, але вести нас у нову версію себе, покращувати кінець кінцем наше життя. І оці люди з минулого, наскільки я розумію, теж така собі перевірочка для вас. Так, виб'ють вони вас з колії чи ні? Так що заігнорте, коротше, їх всіх і зосередьтеся на роботі, на справі свого покликання, на тому, що вас надихає, наповнює і приносить вам гроші.